Всім привіт! Сьогодні було досить таки багато роботи, тому робимо дуже швидку вечерю. Тут у мене пів кілограма фаршу. Вже я нашинкувала капусточку, буду різати цибулю та моркву. І вже ось доварюється в мене мій рис. Тому сьогодні будуть ліниві, швидкі голубці. Цибуля в мене дуже-дуже велика, тому швиденько її починаємо нарізати. Всипаю до фаршу вже відварений рис. Ну і звісно, ну куди ж це без ляпів? Звісно, вони зі мною. Щоб вона тут одиноко на це не болталася, то її вже можна зразу кидати до цибулі. Так вона, в принципі, швидше розтане і буде взагалі чудово. І під кришечку. Цибуля вже, в принципі, в деяких місцях кричить: пожалуйста, витягни мене звідсіля, але ми не здаємося. Тушкуємо. До цього всього щастя додаємо нашу капусту. Капуста молода, тому це швидко буде. Буквально 5-10 хвилин і можна виключати. Ну, ось так, трішечки її посолили. Всім прям не в понятки, що відбувається. Ну, зараз ми її переколошматимо, то буде нормально. Досмажуємо і вкидаємо в наш фарш. Страва наша майже готова, поки фарш мій намагається розмерзнутися під тиском рису. Досмажується вже наша зажарка. Скоро будемо все-все-все перемішувати. З'єднувати, перемішувати. Напевно, ще сюди вкинемо один на яєчко, щоб воно там не сумувало в холодильнику. Ну і будемо формувати наші ліниві голубці. Головне не забути посолити, бо я така, що можу. В общем, процес повністю стопориться, тому що в мене нема сметани, буду зараз бігти в магазин. На цьому етапі теж у мене загвоздка, того що немає нормальної відкривачки, тому користуємося старими перевіреними дідовськими якимись там лайфхаками. До речі, таки вони працюють.
І на даному етапі можна вже готувати заливку для наших лінивих голубців. 2-3 столові ложки сметани, 1 столова ложка томатної пасти, посолили, поперчили, кинули ті приправи, які ви полюбляєте, ну і, звісно, все перемішали добре. І залили водичкою. Зажарка готова, тому всипаємо її до основної маси. Все добре перемішуємо, переклапуцюємо і ще додам сюди одне яйце. Вся тривога закінчилась, моя робота теж. Ось мої такі ліниві голубці. Заливаю це все такою юшечкою. Ось так прям насипно, вже випарується. І ставимо в духовку на хвилин 40. Після площадки проголодалася так, що я навіть забулася зробити загальну картинку. Але це ніяк не впливає на смак. Всім смачного, підписуйтеся, гарного дня!